Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як отримати електронний цифровий підпис або ЕЦП у ПриватБанку в 2025 році. Порядок отримання даного підпису трошки змінився, тому я вирішив зняти нове відео. Але спільним залишилося те, що ЕЦП можна отримати тільки у браузерному варіанті, тобто на мобільному пристрої в додатку приват24 ми отримати ЕЦП не можемо, там нема такого пункту меню взагалі. Не знаю, з чим це зв'язано. Як на мене, мобільні телефони, мобільні додатки зараз є досить захищеними, але тим не менше, ПриватБанк дає таку можливість тільки у браузерному варіанті, тобто через комп'ютер, через браузер ми заходимо і там можемо отримати наш електронний цифровий підпис. І так, приступимо. Я авторизувався, після цього я попав на головну сторінку свого облікового запису приват24, і на даній сторінці нас цікавить ось це меню зліва. Опускаємося в самий низ. В самому низу пункт меню «Бізнес», наводимо на нього мишкою, переходимо вправо на випадаюче меню, яке появилося від бізнесу, і тут піднімаємося в самий верх. Нас цікавить електронний підпис. Тут ви також можете побачити генерація ключа ЕЦП для бізнесу. Нас це не цікавить. Нам потрібен ось цей перший пункт меню електронний підпис. Натискаємо. Далі появляється повідомлення про те, що нас переводять на інший сайт. Так, відкрити, натискаємо кнопочку. Закриваємо ось це повідомлення, не знаю, в чому проблема, можемо оновити, а можливо потрібно ще раз авторизуватися. Я пропоную почати, а там побачимо. І так, на даній сторінці ми натискаємо кнопочку «Отримати сертифікат», ось вона посерединці, в принципі, перша в списку, натискаємо «Отримати сертифікат». Далі цей же сайт акредитований центр сертифікатів, чомусь він нам не зовсім довіряє, вводимо ще раз свій номер телефону і авторизуємося. Доступ до своєї геолокації надавати я не хочу, це віконечко я закрию. Перевіряємо дані для отримання сертифікату. Прізвище, ім'я по батькові, населений пункт, область. Якщо дані вірні, натискаємо кнопочку «Так, дані вірні», ні, то потрібно кнопочку «Актуалізувати» і відповідно перейти до актуалізації своїх даних. Я натискаю «Так, дані вірні». Далі нам потрібно придумати пароль. Тут потрібно поставити галочку і натискаємо кнопочку внизу «Далі». В першому рядку ми придумали пароль, в другому рядку ми його підтвердили. Зараз мене просить сайт підтвердити все через мій мобільний телефон в додатку приват24. Переходимо в мобільний телефон і підтверджуємо те, що ми хочемо отримати сертифікат. В телефоні я натиснув кнопочку «Підтвердити» в додатку приват24. Сертифікат підпису успішно завантажений. Натискаємо кнопочку «Дякую».
І переходимо в наші завантаження. Ось наш ключ, і тепер ми можемо ним користуватися. З допомогою цього ключа ми можемо підписувати декларації, можемо підписувати ним також різні запити на отримання різноманітних державних послуг тощо. І коли ми будемо використовувати оцей електронний цифровий підпис, нас буде просити ще ввести пароль. Пароль від даного ключа. Оце отой пароль, який ми нещодавно тут же на сайті вводили. Тобто ми вводили в перше поле пароль, а потім його підтверджували. Оце і є отой пароль від даного цифрового підпису. На цьому дякую вам за увагу. Тепер ви знаєте, як отримати електронний цифровий підпис в приват24 у 2025 році. Кому відео було корисне, ставимо лайки, підписуємося на канал, попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.